Осінь дві тисячі третього. Черкаське летовище в занепаді. Місто коштів на його відродження немає, тому міськрада вирішує передати майновий комплекс Черкаського летовища в експлуатацію товариству «Міжнародний аеропорт Черкаси». Хотіли як краще, а вийшло як завжди.
Лютому місяці дві тисячі четвертого року актом перевірки виконання умов договору концесії встановлене порушення концесіонером істотних умов договору.
Товариство не сплатило до міського бюджету внесок у розмірі понад два мільйони гривень. Надалі порушувати умови договору стало доброю звичкою підприємства-концесіонера.
Без погодження з Черкаською міською радою розпочав роботу по капітальному ремонту будівель та споруд, переданих у концесію. Концесіонер без погодження з концесіодавцем передав права на майно, що отримав концесію, третім особам.
Відтак вже у березні дві тисячі четвертого міськрада вирішила розірвати договір з міжнародним аеропортом Черкаси. Господарський суд області такий позов задовольнив, та концесіонер відступати не захотів.
Постанову Київського міжапеляційного господарського суду рішення першої інстанції було залишено без змін. Постанова Вищого господарського суду України в лютому вже дві тисячі п'ятого року рішення та постанову скасували, і справа була відправлена на новий розгляд до першої інстанції.
Тим часом у товаристві «Міжнародний аеропорт Черкаси» вирішили: кращий захист – це напад, у цьому разі на міськраду.
Концесіонер виставляв претензії до Черкаської міської ради, що він, мовляв, не міг виконати якісь зобов'язання по договору концесії, бо якісь дії не вчинила Черкаська міська рада, і сума позову складала сімнадцять мільйонів гривень.
Потрусити міський бюджет товариству так і не вдалося, утім воно не здавалося.
Два кола пройшли ці суди. Знизу до верху, повернули знову вниз, і знову знизу до верху вони пройшли. Вони тривали тільки за період моєї роботи більше двох років.
Поки тривала судова тяганина, аеропорт продовжував обростати боргами.
Постановою Господарського суду Черкаської області в липні дві тисячі шостого року в товариство Виробничо-транспортна компанія «Міжнародний аеропорт Черкаси» визнано банкрутом та відкрито ліквідаційну процедуру.
Та останній місяць довкола Черкаського летовища почали відбуватися незрозумілі речі. Усі факти, говорить Сергій Одарич, свідчать про підготовку рейдерського захоплення аеропорту.
Суддя, який вів процедуру банкрутства, був змінений. Відбулося засідання без запрошення в це судове засідання арбітражного керуючого, без повідомлення Черкаської міської ради як одного із кредиторів, одного з найбільших кредиторів. За чутками суд виніс рішення, ухвалу про зміну арбітражного керуючого.
Після таких дій міські владці вирішили, треба діяти негайно. На позачерговій сесії депутати одноголосно підтримали проект рішення про припинення дії договору з товариством. Підстава – його банкрутство. Тепер майновим комплексом аеропорту може розпоряджатися лише міська громада. Вікторія Курченко, Володимир Мельник, ВІККА Новини.